Доброго всім дня. У нас вже зима. Рано то так мело, ну зараз трошки втихомирилося. Такий помірний йде, мокрий сніжок. Красота. Мороз менший. Мої дівчата десь готовлять м'ясо коптити, курочок наших бройлерів, хлопчикам на ЗСУ передачку. А мені треба ще буде піти до сусідки, занести їй перетинки і розпитати, як вона робить лікарство і від чого. Так, Анжела вже замаринувала, принесла, вже помотали, гачечки повішали. Тепер їх трошки обвіє і будуть ставити в коптілочку. Олешку нашого зубчик болить, росте зубчик. Не знімаю, ні. Так, занесла я вже перетинки з горіхів і розпиталася, від чого це лікарство. В общем, лікарство це від щитовидки. Вона вже багато років п'є. Напівлітрова баночка наталувати цих перетинок і залити горілкою. І тиждень, щоб постояло. І тоді по чайній ложечці вона п'є. Це таке. Так, у нас вже сніг перестав, вже йде дощ.
Ось так провітрюються і підсихають наші курочки і м'яско. Для того, щоб була така шкурочка зажариста, бо коли мокрі вони, то воно так не вийде. А коптілочка наша вже топиться. Не знаю, що в нас вийде, покажемо, як ми робимо, бо взагалі-то чоловік в мене таким займався. Я не коптила, але попробуємо. Ну, всі вчаться, колись всіх буває перший раз. Отак. Тут воно горить. А сюди, ух, дим, будемо вішати наше м'ясце. Внизу ми застелили фольгою, забули зняти, поки було холодне. Для того, щоб коли капає жирок, він не горів в цій бочці. Ну, покажемо далі, що буде. Тілочка трішки прогрілася наша. Ось так ми їх повішали. Ага, дим та не видно.
І будемо коптити. Ось так вже виглядають наші курочки, але ще ми будемо коптити, щоб не було сирого, не було крові біля кісточок. Ще покоптимо. Зараз трішки підкинемо ось такі дровцята. Топимо ми і коптимо на дровах із черешні. І обов'язково обдирати треба кору, бо вона дає гіркоту. Ну, ось таке получається. Виглядає смачно. Так, минуло 4 години, думаємо, що буде вже готове. На дворі вже темно, будемо витягати. Ось таке м'яско. Ось такі курочки. Навірно, треба буде односити, да? Потім ще раз. Ось таке у нас вийшло. Які всередині, на жаль, не покажемо, бо це все їде до хлопців, щоб вони скуштували добренько. Там піст не піст, а хлопцям треба, щоб була енергія грітися. Тож вони будуть смакувати і тоді розкажуть нам, було добре чи ні. Але це все зараз ще потрібно вивішати, щоб воно вивітрилося, лишній цей дим. І тоді буде смачно.
Так, у нас появилося світло, дівчата м'ясо вже витягнули. Збирається вже Анжела з дітками додому. В Олешки була температура, але дала Анжела лікарство, то вже бігає, вже веселей. Лесик наш позірує.
М'ясо не дали.
Красавець. М'яса не дали, да. Видирав хліб чорний в баби.
Подрочилися і заховали.
Ще не бачила, щоб коти чорний хліб їли. Ну, ніби не голодає, не обіжаємо. Так, всім спокійної ночі, на добраніч.